Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. В сьогоднішньому відео огляд пересаджених поділок epidendrum medusae. І я хочу сьогодні їм поміняти положення, хочу прикріпити їх дуже гарно до блоків. Це вони у мене так злегка тут лежать. І поцепити вже на паркан. Бо мені щось так вважається, що їм так буде краще. І зараз роздивлюсь разом з вами і зафіксую на камеру мій перший досвід, як вони себе почувають, як розвиваються, і щоб наступного разу потім запам'ятати, або можна буде передивитися всі помилки, врахувати, щоб наступного разу було краще. Після того, як я їх відділила і отак от посадила, вони в мене стоять ось тут на фільтр, це фільтр для очищення води ставочок. Тут більш прохолодно, тут завжди більш висока вологість, і тут сонечка такого немає, яке їм заважало б почувати себе добре. Ну, а тепер огляд кожної поділки, як почувається, що нового і що трапилось. Ну, живі, усі живі. Коріння в них було, коли я їх сажала. Коріння і залишилось. Деяких ні, зараз роздивимось. Он починає щось рости. Ось начебто корінець має бути. З'явилися отакі коричневі п'ятна, що мені не дуже подобається, це каже про те, що щось їм не те. Ну, у нас декілька днів була спека. Може, це. Зараз я розв'яжу його. Корінців більше не стало, ну і ці не дуже ростуть. Хоча он кінчик намагається щось там рости. Так, ну а так взагалі, начебто ще нічого, і живий. Наступний.
Так, ця поділка така сама по собі більша. Тут один кейк, а один, так як потрібно бути, пагон росте. Що в нас тут? А тут корінці починають рости, розгалуджуватись. Ну, теж, взагалі-то, коли я їх відділяла, то коріння майже не було. Ну і що ми тут спостерігаємо? Тут починають рости. І ось іще корінчик починає рости, видно, там он маленький. Ну, це добре. І щось мені так підказує <laughs> інтуїція, що вони ж та звикли та висіти, а вони у мене ось в такому положенні лежать. То я їх зараз добре закріплю, і коріння має бути більш краще рости. Так, і третій. І третій оце. Ну, а тут зовсім коріння все зникло. Бруньки з'являються нові, може нові рости підуть. Ну, він такий не дуже і кволий, але ж і не дуже такий, і не дуже гарно виглядає. Може, коріння зараз, як поцеплю їх на блок, закріплю на блоці і повішу їх на паркан, то може коріння почне краще рости, подивимось. Ну, тобто, ось такі результати. Не дуже я задоволена, але це найкращий. Хтось у мене там зразу бронював, хотів купити. Я ж казала, підождіть, чи вийде в мене з ними, чи не вийде, і що воно буде. Тобто оці два, оцей і оцей вроді нічого, а цей хто зна, що з нього буде, ну подивимось. І наступного разу, тоді вже як буду відділяти, то врахую ці всі помилки цього разу, цієї спроби моєї першої. Зараз я їх посажу на блоки, зроблю їм підвіси, закріплю на цих блоках і вже покажу результат. Ось вони всі троє, вже закріплені добре на цих блоках. Зробила підвіси, я не знаю, чого вони у мене всі різної довжини. Ну, так вже як зробила, так і зробила. А що хочу звернути вашу увагу на те, що скільки тут більше місяця пройшло, як я їх відділила і посадила, то на цих блоках вже починає рости дуже гарно, проростати сам цей лісовий мох. А ці орхідеї дуже люблять лісовий мох.
Я колись читала про орхоманів, які їздили, дивилися, як там ростуть такі орхідеї і дендробіуми. Ой, хотіла так швидко сказати, вони самі маленькі, крубіцанії, о. То вони прям ростуть на мохових подушках, постійно вологих. І от лісовий мох допомагає. Я не знаю, що в цьому моху, але я його вже давно використовую. Всі орхідеї люблять, і коріння починає гарно рости. Якесь там таке є дуже щось корисне. Так, що це у мене кусок виліз. Нічого. Щось таке є корисне і щось таке, що дуже подобається орхам, і вони починають гарно рости. Причому усі види орхідей. Усі. От зараз я їх розвішу на паркані, теж в такому місці, щоб там не було сонечка. І якраз зараз у нас настає такий період, такий час, коли з вечора температура вже потрошки падає, прохолодна, починається роса. Це таким орхідеям, всім орхідеям це подобається, таким особливо. І я маю надію, що адаптуються вони в мене і почне рости коріння. Все ж таки 1,5 місяці пройшло, вони ще живі, не вбила нікого. Взагалі такі орхідеї краще і купувати, коли вже такий період починає осінню бути з прохолодою, з росою, з гарними перепадами, тоді вони краще адаптуються. Так як і масдевалії, ну такі всі орхідеї прохолодного типу утримання. Так, а на цьому все. Слава Україні, смерть рашистським окупантам, всім колаборантам. До побачення.